Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду експериментувати, буду із старих речей робити ось таку корзинку і покажу, з чого саме я її почала робити. У мене є така кофтинка, вона досить така стара, але вона ще в непоганому стані, ніхто її не носить і можна використати її на корзинку. Це трикотаж, його можна нарізати і зробити трикотажну пряжу, тому я цим і починаю займатися. Відрізаю спочатку рукава від кофтинки, тоді буду прибирати повністю всі шви, бо вони мені будуть заважати при в'язці, і підготовлюю свою пряжу.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lie. Drink it like a soda pop.
Зараз я повідрізала всі шви у рукава і буду нарізати з нього такі полосочки, десь приблизно 4 см. Нарізаю, витягую, і в мене виходить буквально пряжа. Ці всі маніпуляції повторюю із двома рукавами, також із самою кофтинкою.
Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings, don't you wanna try?
Ось така кількість пряжі у мене вийшла із однієї кофти. Дуже класно вона скручується. Звісно, краще брати будь-які кофтинки, футболки, які йдуть без візерунка. У мене вийшла пряжа трішки з візерунком, тому Треба буде при в'язці добре дивитися, де вона лягає, ну але тут уже нічого не зробиш, тому приступаю я до в'язки. У мене ось таке донишко. Де купувала його, залишу вам посилання під відео, дуже низькі ціни, дуже якісно все зроблено, тому поділюся з вами. Також буду використовувати гачок номер 5 і буду розпочинати плетіння своєї корзинки. Спочатку підготувала я одну нитку, залишаю трішки кінчика, підхоплюю її гачком через дирочку і протягую. У мене ось такий кінчик залишається, цю нитку я підхоплюю, а ту притримую. Із купованою пряжею буде працювати набагато легше, ніж з такою, якою робили із старих речей, тому якщо ви плануєте робити дуже такі красиві корзинки і у вас вистачає фінансів на це, тому можете пряжу купити. Я поки експериментую зі старих речей. Просунула я в наступну дирочку уже свій гачок і витягнула нитку, пров'язала їх між собою і виходить в мене ось така косичка. Це все повторюю геть до самого кінця свого донишка. І виходить у мене обв'язка ось цих саме дирочок, щоб вони у мене не просвічувалися, а були гарно зав'язані.
We don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings. Don't you wanna try? Temperature rising, fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop.
Час від часу в мене закінчується нитка, і я їх ось так буду зшивати. Можна, до речі, це зробити і на машинці. Я просто, коли не було світла, цим займалась, тому я машинку не діставала, плюс до всього до неї лізуть зазвичай діти, тому роблю це вручну, зшиваю. Ось так, як зараз показую. Зараз я обрізала нитку, пізніше я вже фіксувала і ось так його в трубочку, щоб мені було зручніше в'язати. Ну, а деякі перші такі ряди я пров'язувала, не скріплюючи саму нитку. Пров'язую я до кінця донишка і буду приступати до обв'язки останньої петельки. Вона так досить цікаво фіксується, щоб візерунок сходився, тому зараз вам покажу, як це робиться.
Я в цьому ділі невеликий професіонал, тому ділюся з вами першими своїми спробами, показую, як робила я. Звісно, пізніше я вам зніму майстер-класи уже із пряжею, яка буде купована, тоді будуть набагато гарніші у мене корзинки. Зараз просто експериментую і вирішила поки не купувати пряжі, а робити так, як можу і хочу спробувати себе. Витягнула я ниточку, якраз для того вона і повинна бути коротенька. Якщо ви будете використовувати пряжу куповану, то можна відрізати ниточку. Я ось у мене закінчилась якраз, і тому я її протягнула повністю і зараз ввожу ось так, продовжуючи косичку, щоб закрити свій круг. Дивлюся, як косичка повинна входити далі, тому підчіплюю ниточку ось так, як на відео. Пізніше я її вивожу уже в самий низ, щоб вона ось тут збоку в мене не стирчала. Взагалі, дивлячись різні майстер-класи, здається, що все так просто, все так швидко. Насправді це дійсно швидко, але саме головне зрозуміти сам принцип роботи. Я, до речі, пробувала в'язати і донишка, не брати куповані, дуже багато експериментувала, дуже багато у мене було часу, який я в'язала, розпорювала. Можливо, це робота і не для кожного, тому що можна купити пряжу і пізніше закинути це діло, бо все-таки тут треба добре посидіти і поекспериментувати, попробувати різні в'язки. Відео є дуже багато на Ютубі, але вони йдуть російською мовою, тому я планую навчитися повністю робити кожну в'язку, купити пряжу і відзняти майстер-класи саме українською мовою, але це буде тільки тоді, коли я сама дуже добре навчуся це робити, бо мені сам процес подобається, я раніше вишивала, а ось зараз у мене такий запал, я хочу навчитися в'язати, хочу створювати щось красиве і плюс до всього з маленькими дітками, з бісером працювати дуже важко, а ось із пряжею, з гачком це не так. Уже складнувато з малесенькими дітьми, вони можуть знаходитись і біля мене, а я собі займатися творчою справою.
Пришила я ще одну ниточку і тут уже вивела її на нижню сторону і пров'язую донишко ще збоку, щоб в мене була косичка так звана. Звісно, із такої нитки косичка виходить не ідеальна, але все-таки це бюджетний варіант, я показую сьогодні, тому навіть і подумувала вам його не вставляти у відео, щось відзняти інше, але хотіла поділитися, як же ж насправді можна зв'язати щось із старих речей, тому все-таки це відео вирішила випустити. Показую зараз на відео, як саме обв'язую саме донишко. Тут у мене нитка і перекручується, я її направляю в потрібне місце, мені допомагає мій синочок. Він тут розважає маму, як тільки може. Взагалі, я не знаю, як у вас, а в мене ось менші діти дуже полюбляють нитки, байдуже чи в'язальні, чи вишивальні, або якісь будь-які інші. Тому Вовчик завжди біля мене, Василько також. Не завжди я можу щось і відзняти, бо діти в садочок не ходять, діти дуже маленькі, і це поки вони сплять, можна щось відзняти в гарній якості, а далі вже ось так кожен раз, як тільки хочеш щось відзняти, діти біля тебе, вони чіпають штатив, вони чіпають телефон. Тому якраз Вовчик тут і всівся, допомагає мамі, ну а мама старається щось для вас відзняти і все-таки зв'язати корзинку. Тут я вже дійшла до кінця цього кругу, витягую трішки нитку, буду її протягувати трішки по-іншому, ніж робила минуле коло. Ще ці кола в мене не дуже сильно виходять. Я дивилася по різних майстер-класах, у дівчат ідеально все виходить, ну плюс до всього в них і пряжа купована, а не така, як у мене. Я сподіваюся, що я, придбавши справжню пряжу, яка продається в магазинах, зможу більш якісніше виготовляти корзинки. Зараз ось саме такий експеримент. До речі, мені він не дуже був таким тяжким і не дуже шкода свої гроші, якщо навіть і не вийде. Тому я пров'язую, як вмію на даний час.
Наступне моє відео вже буде більш професійним, поки я не навчуся гарно виплітати ось ці косички, поки я не буду професійно володіти гачком. Відео випускати на цю тематику не буду, будуть в мене звичайні влоги, а це я продовжу в'язати, звісно, продовжу експериментувати, хочу навчитися робити різні візерунки і тільки тоді вже відзняти гарної якості, професійно більш-менш, як робляться корзинки з різними візерунками, саме українською мовою. Сподіваюсь, це відео не назбирає дуже багато негативних коментарів, тому що я тільки навчаюся, я нікого цим відео не хочу навчити, бо я не професіонал свого діла. Поки в мене такі експерименти, поки я задоволена своїми експериментами і буду продовжувати цю справу. Не завжди все виходить у всіх із першого разу, так само, як і в мене. Я не покладаю рук, я загорілася цією справою, хочу навчитися і тому я не здаюся. Відео будуть, я навчуся обов'язково володіти гачком, бо планую не тільки займатися пізніше корзинками, хочу сплести собі коврика у коридор. І тому мені треба, дуже треба навчитися саме цієї справи. Той коврик, що я хочу собі в коридорі постелити, він коштує більше 1000 гривень. І я думаю, сплести його самій буде набагато дешевше, тому розпочинаю, звісно, не з самого легкого. Корзинки – це не саме легше, що можна сплести із трикотажної пряжі. Але корзинки, вони займають не так багато часу, як коврик, тому це перша справа, якою я зайнялася. Напишіть мені в коментарях, чим ви полюбляєте відволікатися, бо щодня новини невтішні. Хочеться зайняти чимось свої руки, свою голову. Коли вимикають світло, можна якраз сісти і поплести щось. Я, наприклад, знаю, що багато хто просто сидить в телефонах. Можна, звісно, посидіти в телефоні, але від цього легше не стає. Поки з вами трішки поговорила, дов'язую наступне коло, з'єдную свою косичку, не завжди в мене це виходить. Взагалі я не знаю, як мені вийти з цієї ситуації. Треба буде дуже-дуже-дуже багато експериментувати, дуже багато дивитися відеороликів, вивчати це питання, бо мені не дуже подобається, як виглядає саме з'єднання. Але, думаю, чим далі, тим буде краще.
Саме коли я плела цю корзинку, в мене вже і галочки більш-менш виходили, і все мені подобалось. Не подобалось єдине це з'єднання самих оцих кол. Я скільки не пробувала і по одному варіанту, і по іншому, здається, і галочка виходить, але саме з'єднання воно мені не красиве, тому треба буде ще тренуватися. Думаю, візьму, розпущу минулий свій кошик, який я сплела, і буду тренуватися саме на ньому. Там дуже маленький такий діаметр, і зручно буде мені швидше навчитися. Думаю, що багато хто від цього відео чекав саме майстер-клас, але я і сама дуже багато робила помилок, плюс у мене тут вузлики, які я намагалася сховати у самій в'язці, щоб вони не показувалися зовні. В мене не завжди це виходило, я як не старалась, все-таки декілька вузликів у мене виглядають. Можна, звісно, було перев'язати саме ці моменти і було би набагато краще, але я лишаю це мій досвід, це моя така перша робота, сама велика. Можливо, звісно, я і, як то кажуть, психану, розпущу цю корзинку і понаново її сплету саме з цієї самої пряжі, бо я не хочу нічого викидати, я хочу мати на згадку ось таку свою роботу. Тут, до речі, показую вам, що в мене невдовзі закінчиться нитка, і далі я буду брати ще одну кофтину, в мене є, більш-менш по кольоровій гамі вона підходить до цього кольору, і я буду комбінувати два кольори, як ви бачили на початку відео. Зараз покажу вам кофтину, яка в мене також лежала. Я сподівалася, що нитка скрутиться мені саме серединкою усередину, але не так то сталося. Вона скрутилася мені серединкою назовні, і тому сама нитка в мене вийшла не така, якою я сподівалась, але я продовжила в'язання і сподіваюся, що сам результат також вам сподобається. Нитка трішки грубша вийшла. Ось так саме виглядає корзинка, вже готова. Я ще планую пізніше, можливо, дов'язати тут ще одне коло, бо мені не вистачає висоти. Дуже хотілося б її глибшу зробити, щоб зберігати якісь речі.
Взагалі, все, що я створюю, я хочу десь знайти місце для цих речей у себе вдома. Як тут бачите, був візерунок на кофтині, і його видно. Як не в'яжи, все одно, там, де візерунок на кофтині, його видно і на самому кошику. Показую, як виглядає корзинка із середини, її ще можна попрасувати, розпарити, щоб вона прийняла одну таку форму, яка мені потрібна. Хоча я ще в роздумах, можливо, я її все-таки і перев'яжу, бо хочеться більш ідеального результату, але це буде після того, як я потренуюся на ось такій корзинці. Це я плела раніше, показувала вам у фото. Тут дно у мене виглядає ось так. На цьому кошику вже зовсім по-інакшому. Тому я думаю, що є в мене все-таки якийсь дар до плетіння. Я думаю, що я переможу ці всі схеми, і в мене вийде ідеальна корзинка. Пізніше буду виплітати дуже багато корзинок. Тут, як бачите, також є візерунок. Ось, тому напишіть мені, як вам моя робота сьогоднішня. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемось у нових влогах.